Філ, як побачив цей дім у застосунку, подумав, що озеро бажання і Я подумав, що так назвали, бо в цю віддалену місцину усі відуть що. Слухай, я думав так само. Геній. Типові мужики. Ви любите грати в ігри? Райко. Куди б ви не пішли, кого б не зустріли, усі ведуть свою гру. Ми забронювали цей дім на вихідні. Здається, ми також забронювали. Збиралися побути наодинці, а натомість тут пара лівих. Вона нічого. Та він теж. І ти гарнюня. Сприймай це як можливість довести що кохаєш, поки вихідні не скінчилися. Та як поїдеш зараз, то деяких речей про нас із тобою ти ніколи не дізнаєшся. Таке <поконний> враження, що сюди заманили. Кохання дуже нагадує гру в шахи. Хочеш знати, що буде, як програєш? Зеро бажання.